Європейський рівень медицини пропонує приватна медична клініка «MEDSUN», яка наприкінці вересня відкрилася у Жмеринці. Висококваліфіковані лікарі та сучасне обладнання роблять медзаклад вартим довіри. Бути здоровим означає бути вільним, так вважають у «MEDSUN» і проєктують мотиваційний меседж своїм відвідувачам.
Коли людина хвора, вона прикована своїми проблемами. Вона думає постійно про те, що її турбує. І вона не може бути повністю щасливою. Коли людина здорова, вона дійсно вільна. Вона може займатися своїми улюбленими справами, виділяти час для своїх близьких людей.
З відкриттям медзакладу вже не потрібно буде їхати до обласного центру за консультацією висококваліфікованих спеціалістів та якісним сучасним обстеженням. Відтепер це все стало можливим на місці. Вінниця прийшла до них. У центрі здоров'я працюють найкращі лікарі з обласного центру, прийом здійснюють також сімейні лікарі і вузькі спеціалісти. А новітньому обладнанні, яке має MEDSUN, певно заздрять навіть у столиці.
Ми маємо і пишаємося дуже гарним ультразвуковим апаратом нового покоління, який найкращий в нашому регіоні, і я вважаю, один з найкращих на Україні, який дає високоточні відповіді на всі діагностичні запитання. У нас є дуже гарний отоларингологічний апарат. Там такі представлені технологічні мощі і опції, що робоче місце отоларинголога оснащене, як ніде в регіоні, яке забезпечує повні діагностичні, терапевтичні, профілактичні міроприємства. І я вважаю, що це дуже важливо.
У клініці є власна лабораторія з новітнім обладнанням, де можна здати широкий спектр аналізів. І це важливо, вони не транспортуються, все досліджується на місці, адже це певним чином впливає на результативність. Працює і денний стаціонар з комфортним перебуванням. Центр має безбар'єрний доступ для всіх категорій населення і людей з інвалідністю. Для цього передбачили у проєкті пандус і спеціальний підйомник на всі три поверхи. Такого немає навіть у Вінниці. Це ще один плюс на користь нового медичного закладу. Як тільки заходиш в клініку, одразу позбавляєшся того гнітючого настрою, коли зазвичай йдеш в лікарню. Одразу відчуваєш європейський рівень, як від загального вигляду, так і від зустрічі з привітним персоналом клініки. Ошатні, просторі кабінети, дитячі ігрові зони, санітарно-гігієнічні умови – все продумано до найменших дрібниць для зручності пацієнта. Обладнано все на найвищому рівні. Власники брали за приклад кращі світові стандарти.
Ми намагалися поставити найсучасніше дійсно обладнання, яке буде давати змогу лікарям надавати вам найточніші консультації, і діагностичні висновки.
У MEDSUN роблять вас не лише здоровим, а й красивим. Ще одна лінія тут – косметологія.
У нас є апарат «Надія чотири». Цим апаратом у нас працюють гінекологи, дерматологи, косметологи і проктологи. Це унікальний апарат, який розроблений на теренах нашої України і яким найдрібніші папіломки, які в нас є в наш, на нашому тілі, можна прибрати.
Власники клініки, подружжя вінничан Юлія та Василь Нікторовичі, відкриваючи новий заклад, прагнуть піднімати і покращувати рівень медицини в країні, аби медицина високого рівня з комфортом стала доступною для українців. А для пані Юлії це ще й таким чином реалізована мрія дитинства.
Я медицину любила з дитинства. Я хотіла бути лікарем. До дев'ятого класу прочитала дев'ять енциклопедій медичних. Мені цікаво було все абсолютно, що новеньке є. Але, на жаль, я боялась крові, втрачала свідомість. І ми з батьком подумали, що краще мене направити на юридичний, якби, напрямок. І коли вже почали думати, що потрібно відкрити, моє серце чомусь сказало: так, давай себе реалізуємо, ну як не лікар, а можливо, я все ж таки допоможу людям.
Якщо в країні відкривається щось нове, значить Україна живе і розвивається. З відкриттям такого рівня медичного закладу, як MEDSUN, можна лише привітати жмеринчан. Залишається лише побажати усім доброго здоров'я.